Колись сюди може приїхати перший гість.
У нас заплановано на кінець двадцять шостого року, але до цього ми десь паралельно будемо робити і прогонку, і так далі. Хотілося б виконати ці плани. Я думаю, що якщо брати з запасом, то реально перший гість може зайти в першому кварталі двадцять сьомого року.
Тобто, дивись, ми зараз там, ну, здається, нульова стадія. Ну, для людей, які будуть дивитися, які не розуміються в будівництві. Бо ті, хто будував в горах, ті, хто будував хоч щось, розуміють, що тут вже левова частка там інвестицій зроблена, тому що їх не видно, бо банально там закопані сотні, а можливо і більше мільйона доларів е, в землю. Да? Ну, і це така найскладніша стадія – виставити всі колони, а потім вже скелет будується, відповідно паралельне наповнення. Але тим не менше це досить амбітно, тому що сьогодні у нас п'яте вересня двадцять п'ятого року, і це лишається там, ну, рік з невеличким. Це, думаєш, реальний
Да, це реально чому? Тому що ми розбили на пускові черги, і перша пускова у нас складається з двох черг, А і Б, двох, двох секцій. І два секції, як ти вже правильно підмітив, ми вже вилізли з землі, добудувати і наповнити їх. Ми ставимо такі амбітні плани, півтора року для цього має вистачити. Чи буде ще йти будівництво під час того, як заїде перший гість? На жаль, я думаю, так. Ми будемо завершувати роботи по другій черзі будівництва. Але перед собою ми ставимо саме такі плани. Це перший квартал двадцять сьомого року, саме заїзд гостю. Введення в експлуатацію має бути раніше, для того, щоб ми змогли провести всі процедури, по, які передують запуску готелю.